Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті я дочекалася свої півонії. У нас сьогодні десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні я зіб-, забрала з нової пошти свою посилочку. До мене приїхали півонії трьох видів: трав'янисті, деревовидні і іто півонії гібридні. Давайте разом розглянемо, як вони виглядають і чим вони відрізняються. Почнемо з деревовидних півоній. Е, якщо чесно, я очікувала їх отримати в коробці з голим корінням, але вони ось так приїхали. Це в мене два, е, види таких півоній, дуже рідкісних, ну, для мене дуже рідкісних, тому що я давно хотіла і шукала ці сорти. Це у нас півонія Шиманішики і півонія Кінко Чи Хуанг, якщо я правильно все вимовлюю. І вони вже приїхали в горщиках посаджені. І ось тут видно, що цей півон, ця півонія, вона привита на коріння, е, трав'янистої півонії. Тут воно закопано, ни-, нічого не видно, а ось тут гарно все видно. Зараз покажу вам ближче. Ось дивіться, оце місце прививки. Пішов вже, пішла деревовидна півонія, а ось це коріннячко, е, трав'янистої півонії. І що я хочу зробити? Я їх буду, коли висаджувати, буду заглиблювати для того, щоб з часом, років через два-три, е, ця півонія дала свої корінці. Обов'язково потім, ну, якщо все вийде, е, з вами разом подивимося, який буде результат. Я замовила три кореневища трав'янистої півонії. Це півонія Pink, Pink Choice, півонія, е, Red Charm і півонія, яку я дуже довго шукала, це Salmon, е, Etched Salmon. Дуже гарне має бути квітування, особливо ось цієї півонії. Зараз вам покажу, як виглядають коріння цих півоній. Вони приїжджають в пакетику. Ось так виглядає півонія. На дві-три бруньки написано. Ось такий корінець. Ну, тут дві великі бруньки і одна маленька. Ось такий корінець. Теж видно, що є дві великі бруньки і одна маленька є брунька. Ось тут от спляча така, вона прокинеться, я сподіваюся, і ось тут от ще.
І ось таке кореневище, теж на дві великі бруньки і одна маленька брунька. Ось трав'янисті півонії. Так вони виглядають. Ну, а тепер давайте розглянемо іто півонії. Я замовила чотири сорти, п'ятий в мене вже є барцела жовта. Замовила Ito Pink, Ito Scarlet, Ito Coral і іто півонія Джулія Рос. Ось так виглядають кореневища іто півонії. Бруньок достатньо і є маленькі біленькі корінці. Все це я планую висаджувати у горщик. Це наступне таке кореневище. І будемо з вами разом вирощувати їх в горщику, тому що місця для півоній в мене на цій ділянці немає, але мені дуже сильно хочеться мати ці види півонії. Ось тут, дивіться, скільки бруньок, взагалі дуже класний такий великий корінь і багато-багато бруньок. І останній корінець, зовсім маленький, тільки отут от одна брунечка і з цієї сторони брунечки. Нещодавно я на каналі вам показувала відео, як я викопувала і ділила свої півонії. Також була барцела півонія і трав'янисті півонії. І, і от тут я хотіла вам показати відмінність між коріннями, але не вийшло з деревовидною півонією показати, але можна і так спробувати. Дивіться, у трав'янистої півонії всі бруньки, вони знаходяться на корінцях, а у іто півонії вони є і на корінцях, і на гілочках. І ось ці бруньки, вони теж будуть рости і квітувати. І іто півонія, вона саджається, ось так вся закопується з гілочками для того, щоб збільшити поверхню, де можна буде отримати нові гілочки з квітами або листочками. Ну, а тепер приступимо к посадці. Я приготувала для трав'янистих і іто півонії горщики дванадцять літрів об'єму, а для деревовидних поки що сім з половиною літрів, а потім побачимо, як вони будуть наростати, бо, якщо чесно, в мене просто немає зараз більших горщиків. І поки я буду готувати ґрунт, в мене у десятилітровому ведрі зараз замочується триходерма і хелп росту корінювач.
Треба тридцять-сорок хвилин для того, щоб триходерма в теплій водичці почала трошки розвиватися, оживати. І цим розчином я буду проливати свої півонії при посадці. Для посадки буду використовувати тут в мене в ящику насипаний наш компост домашній. Також буду додавати агроперліт і е, універсальний торф. Все це буду перемішувати і засипати в горщики. Почнемо нашу посадку з деревовидних півоній. Зараз я хочу подивитися, яка у неї коренева система. Ой, все розпадається. Добре, зараз очистимо. О! І покажу вам, як воно виглядає. Ось так виглядає коренева система деревовидної півонії. Як бачите, є молоденькі корінці. Ось тут місце прививки, і воно росте. Зараз будемо саджати. Ну, а так виглядає коренева іншої деревовидної півонії. Я трошки почистила від торфу, бо мені здається, що краще воно буде розвиватися вже у більш поживному ґрунті. Компост перемішаний з торфом і з агроперлітом. Будемо теж саджати. По розміру кореневищ я зрозуміла, що сім з половиною літрів буде маленький об'єм, тому посаджу це в дванадцять літрів. А півонії там були з маленькими кореневищами, буду е, саджати в сім з половиною літрів. У мене вже настоявся розчин триходерми і укорінювача. І зараз будемо саджати. Трошки присиплю для того, щоб подивитися, наскільки можна заглибити цю рослину. Ось так. І тепер пролиємо розчином триходерми. Ось такий зелененький розчин виходить. У мене тут літрова кружка і поливаємо. Ну, а тепер закопуємо. І інша півонія.
Ось так. Можна ще навіть прибрати ґрунт і посадити її. Ось так. Все. Є. Проливаємо розчин, трошки утрамбовуємо. Все готово. Так, обов'язково підписуємо назви. Ось тут у мене такі бірочки. І будемо приступати к посадці інших півоній. Це в мене іто півонія Скарлетт. Велике таке коріння, тому йому якраз підійде ось цей розмір горщика, тільки треба трошки підрізати коріння. Так, підрізаємо трошки коріннячко, ось таким чином оновлюємо. Тут деякі корінці зламалися, тому їх теж треба трошечки підрізати. Підрізали корінці і саджаємо. У мене тут якраз на такому рівні засипаний ґрунт, щоб зверху п'ять-шість сантиметрів можна було насипати, і ще залишилося місце для того, щоб можна було поливати і вода не витікала при поливі. Ось так робимо і поливаємо нашим розчином кореневище і засипаємо.
Проливаємо зверху і ще трошечки додаємо землі. Півонія посаджена. Підписуємо бірочку і саджаємо інші півонії. Це у нас іто півонія Скарлетт. Так, в мене це іто півонія Кора, Кора Луїс. Бачите, який в неї корінь. І я його буду саджати ось так. Тобто ось ці бруньки теж буду присипати ґрунтом, для того, щоб більше було укорінення і вони перезимували. І тоді на наступний рік вони вже будуть квітувати. Так, проливаємо зверху і закопуємо. Так, ну що, півонії посаджені. Зараз я їх перевезу на терасу, і вони в мене там будуть зимувати. Так само, як і інші півонії, які я саджала і показувала вам у минулому відео. Якщо вам цікаво, можете зайти в плейліст і знайти півонії і подивитися це відео. Буду слідкувати за вологістю ґрунту, тому що це дуже важливо, щоб воно не сильно пересихало за цей час. І навесні будемо чекати результати. Так.
Ну, цей вже не вміщається. Зараз іншим разом перевезу. Все, перенесла я горщики з півоніями. Ось так це зараз виглядає. Вони будуть на терасі, на пінопласті, але я їх потім, коли почнуться вже стабільні морози, переставлю ближче до ось сюди стіни будинку. Тут в мене поки що зимують, очікують на перенесення в сарай гортензії. Потім місце звільниться і я зроблю тут перестановочку. Таким чином в мене тераса на зимовий період перетворюється <laughs> на теплицю. Сподіваюсь, все в мене вийде. Наступного року ми з вами побачимо, як будуть розвиватися ці півонії. Навряд чи вони заквітнуть, але я цього навіть і не очікую. Дуже хочу, щоб вони просто почали рости. На цьому я буду закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую вам за коментарі, за лайки, за актив на моїй сторінці. І бажаю всім мирного неба. І всім пока-пока.